Допитливим діткам
Їх мамам і таткам у нас є цікавого творчі завдання, кулінарія, фітнес і танці.
дуже багато.
Хіба це не мрія? Сідайте зручніше, навчатися час. Веселі уроки чекають на вас.
Чекають на вас.
Привіт, наші маленькі та великі глядачі! З вами Веселі уроки і я їх ведуча Наталка. Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку гарну водяну лілію в техніці орігамі. Для неї нам потрібно 8 жовтих клаптиків паперу і 4 зелених. Розмір їх повинен бути 13,5 на 7,5 см. Що ми будемо з ними робити? Складаємо наш клаптик паперу повздовж навпіл, розкриваємо. До лінії згину, яка проходить посередині, загинаємо кути. Це треба буде робити з усіма нашими деталями. І тепер згинаємо його до середини. Те саме ми робимо і з зеленим клаптиком паперу. Власне, наш модуль готовий. Те саме робимо зеленим. Складаємо повздовж навпіл. До лінії згину, яка проходить посередині, загинаємо кути. Гарненько фіксуємо всі наші згини. Так, і загинаємо до середини. Тепер, коли всі наші модулі готові, ми робимо наступне. Складаємо в такому порядку: дві жовтеньких і зелена. Знову дві жовтеньких, зелена до серединки. І таким чином всі модулі складаємо. Тепер починаємо з'єднувати їх між собою. Складаємо просто поруч.
Потім беремо нитку, або це може бути резинка, щось, що може з'єднати гарненько всі ці наші модулі. І починаємо з'єднувати між собою. Можемо зробити якийсь вузлик. Так, тепер я вам пропоную робити таке. Поміж нашими детальками також кілька разів протягнути ниточкою. Тому нитку для цього зручніше брати, ніж резинку. Так, і ще один разочок. Ну, власне, такий довший трішечки залишаємо. Хвостик зараз зав'яжемо. Воно і так тримається, але краще його ще раз десь підв'язати. Так. Ну що, тепер будемо розкривати нашу лілію. Починаємо з зовнішніх частинок. Піднімаємо наверх. Якщо взяти, скажімо, рожеву і додати ще один прошарок жовтенької назовні, то у вас вийде жовтенька серединка, наприклад, і далі вже іншого кольору сама лілея. Так. По одному прошарку піднімаємо уверх. Намагаємось зробити це так, щоб не порвати наш папір. Вже наступний прошарок намагаємося трішечки змістити в сторону, щоб він не йшов один за другим, а трішечки заходив ніби збоку. Так. Так. Ну, і нам практично залишилось ще зелені листочки. Так.
Ну що, тепер будемо розправляти наші частинки, підганяти і листочки зовні трішечки загинаємо вниз. Зовсім трішки. Ну, власне, наша лілія готова. Детальну інформацію шукайте на нашому сайті Rivne1.tv. А я прощаюсь з вами. До нових зустрічей!
Допитливим діткам
Їх мамам і таткам У нас є цікавого творче завдання, кулінарія, фітнес і танці.
дуже багато.
Хіба це не мрія? Сідайте зручніше, навчатися час. Веселі уроки чекають на вас.
Чекають на вас.